Сьогодні я хочу поговорити про метричну книгу, де записувались шлюби. Оскільки я досліджую село Токи, то церковні записи у селі Токи велись латинською мовою. І я хочу вам показати, як читається шапка у метричній книзі про шлюб саме на латині, тобто яку інформацію записували священики про наречених і як потім ця інформація допоможе нам знайти родичів. Хочу сказати, що всі метричні книги по селу Токи на даному етапі я знаходжу на сайті Family Search. Посилання я залишу в описі під цим відео. Давайте розглянемо ці записи більш детально. Отож, спочатку записувався рік, коли вкладався шлюб. В даному випадку ми бачимо 183. Потім священик дописував, в який саме рік відбувався цей шлюб. Під тим ми бачимо mensis, тобто місяць. Вказувався зазвичай також і день, день і місяць. Після цього ми бачимо дві великих частини – sponsus і sponsa. Це є наречений та наречена. Сюди вносились дані про людей, які одружувались. Ми бачимо, що тут записаний numerus domus, тобто будинок чи подвір'я, з якого походив наречений, ім'я нареченого, також там записувались його батьки і записувались батьки батьків в деяких випадках. Після чого була записана релігія католіка або анталія, тобто чи він був католиком, чи якимось іншим вірянином. Після цього йде aetas, caelebs чи viduus. Aetas – це вік на момент шлюбу, тобто скільки років мав наречений, коли вступав в шлюб. Це дуже цінна інформація, тому що звідси ми можемо вирахувати його приблизну дату народження для наших майбутніх пошуків. Далі йде caelebs – це чи він був на момент шлюбу холостим. Або, можливо, він був viduus, тобто, можливо, на момент шлюбу він був чиїмось вдівцем. Якщо так, то це буде вказано ось тут, де записувались імена, хто саме був його попередньою жінкою. Такі ж дані ми бачимо про наречену, її ім'я, її релігія католіка чи анталія, інша якась релігія, aetas, вік, coelebs – це вона була заміжня, чи vidua, чи вона була вдова. І останнє – це testes. Testes – це відоме нам слово testi. Так, я думаю, воно пішло з латинської мови і означає свідки на весіллі. Також вказувались їхні імена. І conditio – статус у суспільстві, тобто ким вони були – панами, селянами, писарями, не знаю, головою села. Це все можна тут дізнатися. Давайте перейдемо до конкретного прикладу, де я вам покажу, як саме вносились записи про наречених в день шлюбу. Давайте подивимось на запис про шлюб однієї з моїх родичок, Іванусь Юліани.
Тут записано, що 7-9, 9 це вересня 1840 року. Я знаю, що це 1840 рік, я вже подивилася у шапці. І ми бачимо, що там, де вказано ім'я нашого нареченого, ми також бачимо і інші імена. Давайте я постараюся вам перекласти, що тут написано. Отож, написано, що селянин Степан Литвин, син селянина Івана Литвина і Анни, яка є дочкою Румена Василія. На момент шлюбу йому було 26 років, він був католиком і він не був одруженим, тобто він не був вдівцем. Ось всі дані, які ми можемо дізнатися про цього Степана Литвина. Давайте перейдемо до Юліани Іванусь. Отож, тут ми бачимо її ім'я. Записано, що вона є дочкою селянина Миколи Івануся і Меланії, яка є дочкою Альберта Виполіта, і вони жили під номером 235. І вона була також католичка і вийшла заміж у 16 років. До того не була заміжня і не була вдова. Також ми бачимо, що свідками на їхньому весіллі були Габріель Парніцький і Данило Шевчук. Також обидвоє селяни, і я думаю, оці от позначки хрестиком означали, що вони були також католики. А ось тут я хочу показати запис про шлюб моїх прямих родичів. Це Петра Гасая і Парніцької Анастасії. Вони були моїми пра-пра-пра бабцею і дідом. Отож вони, як ви бачите, одружилися 3 вересня. На момент одруження дідо Петро мав 24 роки. Він не був до того одружений, був католиком. І баба Анастасія мала на той час 20 років, і вона також була незаміжня до того. Їхніми свідками на весіллі був Паздрій Йосип, який також є одним з моїх родичів, і Флінта Семен. Ви можете задатись питанням, чому свідками були чоловіки. Я думаю, була така традиція у західній частині України брати за свідків двох чоловіків. Мені цікаво дослідити через метричні книги, коли почали брати за свідків також і жінок. Тут, для прикладу, я знайшла запис про шлюб одного зі своїх родичів, і тут вказано не тільки його ім'я, так, а ким він ще й був. І якщо перекласти це з латинської мови, то він був гренадир, тобто солдат елітного 55-го полку піхоти австрійської армії з Галичини. І тут вказано, що саме з села Токи, а вже потім вказано ім'я і прізвище його батька і його мами.
Також хотіла вам показати ще такий цікавий запис, який я знайшла у метричній книзі, що ось тут я не буду показувати імена, просто покажу, що чоловік мав 32 роки на момент одруження, а жінка 16 років, тобто цих людей була досить велика різниця у віці. Ми бачимо позначка там, де є вдівець, тобто ми бачимо, що чоловік, що жінка на момент шлюбу були обидвоє вдівець і вдова. І чоловікові було 36 років, а жінці було 38 років. Надіюсь, це відео було цікавим для вас. Коментуйте, підписуйтесь, бережіть себе і будьте здорові. Побачимось дуже скоро!